Чернівецька торгово-промислова палата відкрила новий сезон осінньо-зимових ярмарків. Цього разу до Чернівців приїхало багато підприємців, які пропонують теплий верхній одяг та взуття. Ольга приїжджає з Одеси до нас вже вчетверте. Вона задоволена місцевими покупцями і спеціально для наших високих дівчат привезла шубки.
Начиная с Петровского пассажа вашего рынка, от которого получила море удовольствия. Значит, очень хорошие люди, доброжелательные, очень такие деликатные покупатели, которых мы приглашаем одеться в красивые шубки.
На ярмарку є також і місцеві виробники. Вони називають свій товар справжнім, якісним та екологічно чистим.
Щоб наша іграшка була, як кажуть, доступна кожній дитині. Я знаю, мені здається, що це саме найкраща іграшка, тому що привозять ті всякими домішками, а в нас все екологічно чисто.
Організатори очікують, що виставку відвідують більше 1500 відвідувачів, яким повинні сподобатися не лише асортимент товару, але й умови ярмарку та ціни.
Тому тут ціни, ясне діло, що повинні бути такі прийнятні десь на середній клас, будемо так казати. Хоча є, і, допустимо, шуби такі, які розраховані на елітні.
Виставка ярмарок розміщена в приміщенні торгово-розважального комплексу «Депо» і працюватиме до 25 вересня. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.